І так, велика посилка. Телефон вибиває, телефон старенький, не хоче знімати. Трошки познімає, виб'є. І так, монети тут. От і монетки. Оце всі монети. Цілий такий здоровий ящик. Тут 100 монет, буклети різні. Як я казав, українська мова. 20 монет. Дякуємо волонтерам. 20 монет. Рік дракона 20 монет. І державна охорона 40 монет. Так, тут рік дракона, 10 буклетів. Українська мова. Також 10 буклетів. Ще українська мова. Також 10 буклетів, це вже 20. Так. Ще рік дракона. Рік дракона. Ще 10. Всі буклети по 170 гривень. Не хотів я брати тих монет, але так вийшло. Хотів купити Рисю захисницю, а був змушений брати то, що є. Ось такі то буклети. І ще є ось стільки монет. То має бути 60 монет вроді. І так, тут 40 монет. Це державна охорона. Не бачу. Ще 20 монет бракує. Дякуємо волонтерам. Зараз відкрию, подивлюся. Бракує 20 монет. І так. Тут державна охорона. Управління державної охорони, герб, об'єктив і емблема. Тут 40 монет, бракує 20 монет, зараз буду писати. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь. Ще одна посилка за срібними монетами. Якщо то записало, то добре, якщо ні, то буде так.